Доброго дня, дітки! А яка в нас зараз пора року? Так, зима. А яка погода за вікном? За вікном дуже холодно, і навіть сьогодні був мороз. А як почуваються пташки та звірі взимку? Їм дуже холодно і голодно. Ой, хто там до нас стукає? Погляньте, до нас у гості завітав зайчик. Добрий день, малята! Зараз зайчик вам розкаже, як він почувається взимку. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина».
Занесло снігом землю. Нічого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягодки на горобині. Бігає навколо дерева, а ягодки високо. Просить зайчик: «Дай мені, горобина, одне гроно ягідок». А горобина каже: «Попроси вітер, він і відірве». Попросив зайчик вітер, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. А як називається дерево, що дало зайчику ягоди, дітки? Так, горобина. А хто допоміг зайчику їх дістати? Подумайте, малята. Так, це вітер. А що упало з дерева? Молодці, це ягоди. А що таке гроно, дітки? Гроно – це багато ягідок, зібраних на одній гілочці. А давайте з вами подумаємо, що ще любить їсти зайчик? Капусту, моркву, сіно, горішки, березові листочки.
Малятка, а давайте для нашого зайчика зберемо гостинчик у ліс. Погляньте і визначте, що він любить їсти. Капусту кладемо? Так. Моркву кладемо? Так. А часник? Ні, не любить його зайчик. Що ще візьмемо? Бананчик кладемо? Ні. Мабуть, яблучко. Так, малята, молодці. Зайчик нам дуже дякує за турботу про нього.